Шановні друзі, брати і сестри, вітаю вас. Хочу порадувати вас, що боротьба триває. Ви знаєте, ми працюємо. Зараз ми були на судовому засіданні. Суддя скасував провадження по справі Парфьонової з приводу подача і зняття догани. Вона не з'являється на судове слухання. Ви знаєте, немає в неї там шансів, тому що вона незаконно поступила, я законно видав цю догану. І такі справи, я думаю, то есть проти нас вони розваляться. І зараз буде далі слухатися, 13 буде слухання по поводу обрання її секретарем, там дуже, дуже багато порушень. Дуже багато порушень, і це вирішиться днями. 20-го буде лютого також судовий розгляд. Я думаю, ми справимося. Я хочу йти до кінця. Хочу сказати вам, я дуже люблю вас. І ви знаєте, я вдячний вам за підтримку, що в будь-який час ви мене підтримуєте, допомагаєте. Сьогодні теж там були справи у нас 8 лютого, деякі так не вийшло. Я в будь-якому випадку дякую тих людей, яким я обзванюю, тобто ми навіть там спілкувалися з ними. Хочу сказати, що я підтримую звернення Української православної церкви до політикуму, до влади, до держслужбовців. В чому іменно? Бог в своєму слові сказав, Ісус сказав: познайте істину, вона зробить вас вільними. Ви знаєте, страх сковує людей. Люди бояться. Люди бояться, і цей страх породжує, вони починають говорити неправду. І ця неправда їх же ж потім і рушить. Ви знаєте, кого ми обманюємо? Ми обманюємо самих себе. Давайте перестанемо обманювати. Я звертаюся до тих депутатів, які слухають мене, я розумію, що з чим це все зв'язано. Других людей, тих людей в суді, суддів, тих же ж прокурорів, ви знаєте, тих міліціонерів. Єпископи з Євангельської з Української православної церкви знову звернулися в чому? Двойні стандарти. Люди теряють віру, зневірюються, тому що говорять одне, що ми прийдемо, будемо робити отак, а робиться все по-другому. Це дуже непросто. Ну ми повинні вам доказати, і я буду намагатися доказати, що ми можемо вистояти, і правда переможе. В будь-якому випадку, може, вона буде не со мною, може, хтось другий після мене прийде. Но я віддам всі свої сили для того, щоб ми змогли перемогти. Я радий, що мені допомагаєте ви, Бог мене підтримує, дає мені розум, як поступити, посилає мені настоящих друзів, які також допомагають. Дуже вдячний вам за підтримку. До побачення.